Привіт, друзі! Як правильно перекласти фразу? Я скажу тобі, якщо я це побачу. I will tell you if I see it. Або I will tell you if I will see it. Насправді є тільки один правильний варіант. І це перший. Без слова will у другій частині речення. Давайте розберемось чому. Ця структура називається First Conditional або умовне речення першого типу. Давайте пригадаємо, що це таке. First Conditional використовується, щоб сказати про якусь дію в майбутньому, яка відбудеться за вказаною умовою. Тобто запам'ятаємо, що все відбувається в майбутньому. Має дві частини: частину дії і частину умови, тобто дві частини речення. І найбільш головне, в чому дуже багато людей роблять помилки. В частині умови will не ставиться. Використовується час present simple. Тобто, не дивлячись на те, що йдеться про майбутнє, в частині умови ставиться час present simple. Давайте подивимось на приклад, і стане все зрозуміло. Ще раз повторимо наш приклад. Я скажу тобі, якщо я це побачу. I will tell you if I see it. Як бачимо, йдеться про майбутнє. Тобто я скажу тобі в майбутньому, якщо я побачу це теж в майбутньому. Маємо тут частину дії, я скажу тобі, і частину умови, якщо я побачу це. Як бачите, в частині умови є умовне слово. У цьому випадку це слово if, якщо. В чому складність? В тому, що така форма є важко зрозумілою для нас, бо в нашій мові так ми не кажемо.
Давайте перекладемо це дослівно на українську. I will tell you if I see it. Я скажу тобі, якщо я бачу це. Тобто таке відчуття, що друга частина, в ній йдеться про теперішній час. Але насправді в англійській обидві частини про майбутнє. Тому це треба просто запам'ятати і добре відпрацювати. Частини умови і частину дії можна легко змінювати місцями. Подивіться на другий приклад. Якщо я побачу це, я скажу тобі. If I see it, I will tell you. Нічого не змінилось, просто переставили місцями частини. Хіба що є одна невеличка зміна, в даному випадку з'явилась кома. Просто запам'ятайте, якщо у вас частина умови стоїть спереду, то ці дві частини розділяються комою. Якщо спершу йде частина дії, тоді коми немає. Не завжди в умовному реченні умовним словом є if, якщо. Можуть використовуватись інші слова. Наприклад, ще раз повторимо речення з if. I will tell you if I see it. Я скажу тобі, якщо це побачу. Також може використовуватись слово коли when. I will tell you when I see it. Я скажу тобі, коли я це побачу. Може бути as soon as. Як тільки. I will tell you as soon as I see it. Я скажу тобі, як тільки я це побачу. Може також бути in case. У випадку. I will tell you in case I see it. Я скажу тобі у випадку, якщо я це побачу. І у заперечних реченнях можна зустріти unless. Якщо ні. Або інший переклад може бути хіба що.
I won't tell you unless I see it. Я не скажу тобі, якщо я не побачу цього. Або я не скажу тобі, хіба що я це побачу. Як бачите, цих слів небагато, їх легко запам'ятати, але найчастіше використовуються саме два перших – if та when. Ось, мабуть, і все, що можна сказати про First Conditional. Далі тільки практикувати. На нашому каналі є плейліст «Розмовні тренажери рівня A два». Саме там дуже багато речень на First Conditional. А зараз давайте, щоб закріпити кілька речень для практики. Перекладаємо. Вона купить це, якщо заробить достатньо грошей. She will buy it if she earns enough money. She will buy it if she earns enough money. Як бачите, друга частина Present Simple. Ми поїдемо туди, коли будемо готові. We will go there when we are ready. We will go there when we are ready. Я заплачу, як тільки отримаю свою покупку. I will pay as soon as I get my purchase. I will pay as soon as I get my purchase. Вони подзвонять мені у випадку, якщо щось станеться.
They will call me in case something happens. They will call me in case something happens. Він не прийде, якщо ти не вибачишся перед ним. He won't come unless you apologize to him. He won't come unless you apologize to him. Якщо в неї буде час, вона зробить це. If she has time, she will do it. If she has time, she will do it. Як бачите, тут умовна частина йде першою. Зверніть увагу, з'явилась кома. Коли ми отримаємо сигнал, ми почнемо діяти. When we get a signal, we will start acting. When we get a signal, we will start acting. Як тільки я запам'ятаю достатньо слів, я зможу вільно розмовляти. As soon as I memorize enough words, I'll be able to speak fluently. As soon as I memorize enough words, I'll be able to speak fluently. У випадку, якщо вони мене ошукають, я використаю свій запасний план.
In case they deceive me, I will use my backup plan. In case they deceive me, I will use my backup plan. Якщо дощ не припиниться, він не вийде з дому. Unless the rain stops, he won't leave home. Unless the rain stops, he won't leave home. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. Ми будемо й далі розбирати граматику англійської. А на сьогодні все. Have a good day!